Мир вам! Закінчується дві тисячі двадцять третій і починається дві тисячі двадцять четвертий рік від Різдва Христового. Щохвилини хтось покидає цей світ. Ми теж стоїмо у цій черзі. Навіть якщо хтось не догадується про це. Ми ніколи не дізнаємось, скільки людей попереду. Ми не зможемо знову стати в кінець черги. Ми не можемо вийти з цієї черги. Ми не можемо уникнути тієї черги. Тому поки ми стоїмо в цій черзі, людям нам потрібно задуматись, задуматись над наступним. Усі ми є створіння Боже. Чи вірить людина в Бога, чи не вірить, це нічого не міняє. І всі ми прийде той час, коли також покинемо цю землю. Ну знаєте, дорогі люди, послання цього, зміст цього послання такий, що коли ми будемо стояти перед Богом, що ми йому будемо відповідати? Як ми будемо оправдовуватися? Як ми будемо просити Бога прощення? Як ми будемо говорити з Богом? Дорогі люди, цієї зустрічі з Богом не уникне жодна людина. Ніхто не зможе оправдатися перед Богом. Ніякі добрі, хороші справи чи великі гроші цього не зроблять. Людям потрібно робити добрі справи, но ними ми не спасаємось. Но є добра новина, дорогі люди, що Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов на цю землю, щоб спасти людей, щоб нас спасти від пекла, щоб нас примирити з Богом. Ісус Христос, Він це зробив. Він завершив всю місію, для якої Він приходив на цю землю. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Що це означає? А це означає те, що коли людина приходить до Бога, просить Бога прощення тут на землі, Бог її маже, має повне право простити завдяки жертві Ісуса Христа. Щоб ми з вами не несли покарання у вічності, коли ми будемо стояти перед Богом, Ісус Христос заплатив. Людині потрібно лише вірити. Вірити в Ісуса Христа, вірити в Його жертву, довіритися Його жертві, а не своїм добрим справам. Для того, щоб потрапити на небо, потрібно покаятися і вірити в Христа. Покаятися – це сповідати свої гріхи, це визнати себе грішним, попросити Бога прощення і відвернутися від тих злих діл, думок, слів, діл, які ми робили чи робимо, навернувшись до Бога. І тільки по вірі в Ісуса Христа Бог має повне право прощати таку людину. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Бог, будучи вірний та праведний, простить нам усякі гріхи і очистить від всякої неправди. Людям потрібна віра для того, щоб спасти свою душу. Мета віри вашої – спасіння душам. Це найважливіше для кожної людини. І усе це написано в Святій Біблії. Дорогі люди, я бажаю кожному, хто буде бачити, чути це відеозвернення, кожному, кожній душі спастися. Я бажаю, щоб в дві тисячі двадцять четвертому році було якнайбільше відроджених людей на Україні і у всьому світі. Я бажаю, щоб у двадцять четвертому році було якнайбільше нових творінь, яких Бог відновив до нового життя і до вічного життя. Щоб якнайбільше людей стали справжніми християнами, справжніми учнями Ісуса Христа, справжніми дітьми Божими, які мають впевненість, що вони спасені, які мають Духа Святого, які примирилися з Богом через покаяння і віру. Тому, друзі, нехай Господь благословить кожну душу, яка буде чути це послання. Я все це говорю во ім'я Ісуса Христа для слави Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.